Наконец-то! Розкажіть, поділіться своїм щастям.
Ну, дочекалася сина з першого дня у полоні, захисник ЧАЕС. Сьогодні повернутий Павлюк Ігор Іванович, тридцять шість років, двоє діток.
Ми вас вітаємо.
Дитині було три і десять. Зараз діти, мала вже практично не пам'ятає, тільки з фото знає тата.
Чи були у вас звістки якісь? Чи знали, що він?
Так, було два листи, були звістки від звільнених хлопців з полону весь час, приходили то з камери. І в двадцять третьому році, у листопаді місяці, ми мали відеозв'язок. Я його бачила по відеозв'язку.
А ви ходили вже скільки часу прийшли зустрічати? Кожного разу по сповіщенню якісь світі?
Ну, я ні, не вперше я прийшла сюди, а в основному ми весь час проводили в Києві, виходили на всі акції, в координаційному штабі ми там були постійно, раніше нам дозволяли по два рази на місяць, потім раз у місяць, під Верховною Радою ми з пікетами стояли, на мирних акціях ми кругом.
Чи це ви вперше прийшли і так одразу? І сьогодні ви прийшли просто от повезе, не повезе, да?
Ну, пройшла інформація, що будуть захисники ЧАЕС. сто тридцять п'ять повернутих, залишилося тридцять три. Ну, я так думаю, ну нарешті ж колись і мій син повинен додому повернутися. Ну,
Що зараз всередині вас? Які у вас емоції? Діліться.
я, я не можу вам нічого,
А син там
А підкажіть, ви
дівчата, сказати.
скільки працював на ЧАЕС?
родом з Чернігова чи звідки?
Більше десяти років.
Більше десяти років, і потім, коли росіяни вивозили їх, то їх теж вкрали, да?
Так. Так, забрали з собою.
Він не військовий.